11 лютого польські фермери висипали зерно з українських вантажівок у населеному пункті Дорогуськ на кордоні з Україною на дорогу. Цілком очікувано, що цей вчинок фермерів з Польщі шокував громадян України, адже зерно, зібране з розбитих обстрілами полів і буквально прямісінько під обстрілами, яке просто так висипають на землю, це удар по найболючішому для всіх українців. Бо з огляду на наше минуле, коли голодом вбивали мільйони наших пращурів, бачити таке нице ставлення до того, що є символом життя, до хлібу, дуже боляче.
A dlaczego to wy robicie? Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj. Та ніхто не Nie nagrywaj, kurwa.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розповімо усі деталі скандалу з зерном і пояснимо, чому польські фермери влаштовують страйки і коли це закінчиться. Тільки підпишіться на канал і поїхали! Скандальний інцидент трапився 11 лютого перед кордоном з Україною біля пункту пропуску Дорогуськ. За словами представниці комендатури муніципальної поліції Еви Чиж, до Польщі після прикордонного контролю в'їхали три вантажівки під керуванням українців. Але польські протестувальники не пропустили їх далі.
В один момент вони відкрили причепи, в результаті чого частина зерна висипалася на дорогу. Водії повернули назад у бік України.
Після цього правоохоронці взялися з'ясовувати всі подробиці події та вилучати докази. А матеріали пообіцяли направити до прокуратури для проведення правової та кримінально-правової експертизи. Допоки ж польські поліцейські з'ясовують всі деталі інциденту, заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак заявив про намір перевірити все транзитне зерно з України.
Сьогодні ми отримуємо чіткі вказівки, що ми перевірятимемо все зерно на кордоні з Україною, яке підлягає пломбуванню, підлягає експорту і є лише транзитним зерном.
Натомість міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський від імені польських фермерів перепросив за ситуацію з українським зерном. Проте інцидент він назвав актом відчаю, мовляв, протестувальники борються за своє.
Мушу визнати, що ситуація напружена. Польські фермери розсипали частину зерна з українських вантажівок. На мій погляд, це неправильна форма протесту, але її часто використовують фермери різних країн. Фермери не стримали своїх емоцій, але треба пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації.
Він також наголосив, що виступає за діалог і прямі переговори як найкращу форму вирішення складних проблем. Водночас польський міністр звинуватив українських посадовців у надто різких коментарях з приводу цієї ситуації. До слова, міський голова Львова Андрій Садовий назвав польських фермерів проросійськими провокаторами. І, здається, мер міста Лева має рацію. Польські страйки на кордоні справді мають російський слід.
Зокрема, у Центрі протидії дезінформації РНБО України вважають, що цей протест фермерів, як і попередні, коли на кордоні загинули троє перевізників, організував та підтримує представник маргінальної партії «Конфедерація» Рафал Меклер. Конфедерація послідовно виступає проти європейських цінностей, за вихід Польщі з Європейського Союзу та активну співпрацю з РФ. Проте, на щастя, партія не має широкої підтримки поляків.
Чергова акція Меклера, вочевидь, відповідає інтересам Російської Федерації, яка зацікавлена у конфлікті між українцями і поляками та зменшенні підтримки України з боку ЄС. Крім того, ця акція стала в пригоді напівкримінальним польським колам, яких підозрюють у рейдерських схемах на ринку перевезень в ЄС.
Свою чергу в Україні різко відреагували на інцидент, назвавши вчинок страйкарів ганебним. Посол України в Польщі Василь Зварич заявив, що українська сторона вже звернулася до поліції. Крім того, він зазначив, що ані Польща, ані Європа не мають називати реакцію українців на це приниження польськими фермерами емоційним шантажем.
У всіх країнах Європи мали б розуміти і з повагою ставитись до того, в яких умовах працюють аграрії в Україні, що бореться з російським агресором. Для нас, українців, зерно відіграє особливу роль та вкорінено в нашій історії та національних традиціях. А сьогодні це також є символом нашої незламності. Це не емоційний шантаж, це реалії, які принесла в наше життя російська терористична держава.
За його словами, польська поліція відкрила провадження і розпочала необхідні процедури. А українські дипломати перебувають на прямому зв'язку з водіями зазначених вантажівок. Натомість віце-прем'єр-міністр і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук у своєму телеграм-каналі також відреагувала на ситуацію на польському кордоні, зробивши різку заяву.
Знов проблеми на польському кордоні. Цього разу польські фермери висипали на дорогу зерно з українських вантажівок. Бачити українське зерно на дорозі – це боляче. Але українці і це переживуть. І будуть далі вирощувати найкраще зерно. А от що будуть робити польські фермери, якщо раптом до них прийдуть росіяни на танках? Теж будуть блокувати кордон з плакатами.
Міністерство ж аграрної політики та продовольства України рішуче засудило навмисне знищення українського зерна польськими протестувальниками. Також Мінагрополітики запросило польських фермерів до України пересвідчитися, в яких умовах зараз працюють українські аграрії. Зі свого боку, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев назвав інцидент за межею людського розуміння добра і зла.
Можна у різний спосіб боротись за свої права людини, громадянина і бізнесмена. Але яка ж ти людина після того, як в тебе піднялася рука знищити хліб? Те, що відбулося на польському кордоні, це вже не про політику та бізнес. Це за межею людського розуміння добра і зла. Жах.
І тут варто нагадати, що в листопаді минулого року польські перевізники та фермери розпочали протести на кордоні з Україною, вимагаючи повернути систему пропусків для українських перевізників, а також скасувати митний безвіз між ЄС та Україною. Втім, на початку грудня Київ і Варшава погодили умови, щоб розблокувати кордон для руху вантажівок. Вже 6 січня цього року уряд Польщі підписав угоду з фермерами для припинення блокування кордону. А 16 січня поляки повністю зняли блокаду кордону з Україною. Втім, надалі блокування українського кордону як спосіб вирішення внутрішніх проблем для польських фермерів збереглося. Вже 9 лютого польські фермери розпочали нову акцію протесту як на дорогах країни, так і в пунктах пропуску з Україною. І зупинятися вони не збираються. Нині заблоковані пункти пропуску Рава-Руська, Ягодин, Краківець, Медика та Долгобичув і Зосін. Загалом польські фермери збираються перекрити всі автомобільні КПП на кордоні з Україною, а також залізничні вузли та порти. 13 лютого польська профспілка фермерів «Солідарність» оголосила про старт загального 30-денного страйку фермерів. Починати перекривати всі КПП на кордоні з Україною вони планують уже 20 лютого. Важко уявити, як ця ситуація розвиватиметься надалі, але очевидно, що в даному випадку Україні та Польщі варто якнайшвидше знайти компроміс і розблокувати усі контрольно-пропускні пункти. Також хочу додати, що нам зараз зовсім не потрібно спрямовувати всю агресію на Польщу, яка прихистила мільйони українців, які тікали від війни. Але і Польща має розуміти, ті самі мільйони українців зараз не сидять виключно на соціальній допомозі. Вони пішли працювати і без перебільшення підіймають економіку чужої для них країни своїми силами. Це зовсім не жарти і не вигадані думки. Це факт, який нині ніхто не зможе спростувати. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». За нашу роботу просимо з вас підписки на канал і вподобайки під цим відео. А з поляками, впевнена, ми знайдемо спільну мову. Паплюжники ж нашого зерна обов'язково понесуть покарання. Па-па!